Хей, YouTube! З вами Double Dee, і сьогодні ми будемо з вами продовжувати грати в That's Not My Neighbor. Сьогодні ми спробуємо новий режим Nightmare. В принципі, ми спробували аркадний мод, набрали 618 балів, ліквідувавши Анасташу. Але зараз подивимось, що за Nightmare Mode. Вау. Виглядає непогано. Вау! А мені подобається. Вау! Тебе в списку нема. Перший 4. Перший 4. Шарптіс. Шарптіс. Окей. Это Анарес. Аназарес. О, отак. 96, 69. 96, 69. Вау, мені дуже подобається цей мод. Ага, Ліліс, окей. Окей. У нас є якийсь опис? Нема. Початка нормальна, емблема окей. Бля, у неї ще татуювання. Мені більше подобається цей мод, реально. Він дуже класний. Окей. Curse Designer. Окей. 43 56 12 349. Дата окей. Аназарес. Аназарес. Аназарел. Окей. Аназарес, Аназарел. Окей, мені подобається, як її звуть. Рожки окей. Один маленький, три великих. Перевернути серьги. Та ні, з тобою наче все нормально. 2, 3, 4. Да. Заходь. Бля, цей мод. Я думаю, ми в нього будемо частіше грати, ніж звичайний. Це Глорія? 2-1. Так, окей. Ти сьогодні в списку, все окей. А я не подивився, чого вона резидент. Окей, другий. Перші апартаменти на другому поверсі, 65-й рік, емблема нормальна. Тут емблема теж нормальна, 98, 64, 63, 213, 63, 213. Окей.
Ніокза. Зімак. Окей. Ні. Ніокза. Зімок, може, я не знаю, як це правильно. Окей, шрам на голові, шрам на щоці, ще один, під губою, один збоку. Круглий ніс. Та ні, з тобою все нормально. Давай ми тебе викреслюємо тут. З тобою все добре. Заходь. Вау, просто шикарний режим. Наша, що з тобою трапилось? Забули entry request at home 302. Іштар. Окей, емблема нормальна, печатка нормальна. 94, 52, 69, 858. Зовнішність. Великі Да, вона максимально мрачна. Велика посмішка, великі темні очі. Тут не зрозуміло взагалі брови є, наче нема. Заходь. Ти мені. Я не скажу, що ти мені подобаєшся. Окей, заходь. Це Енгус, якого ми ліквідували. Абдусіус. Який в тебе 1-3. Окей. Перший поверх. Перший поверх, третя кімната. Третя на першому поверсі. Абдусіус Морейл. Окей, Абдусіус Морейл. 76 37. 64 748. Печатка нормальна. Тут печатки нема. Точніше, емблеми. Да, давай. Повинна бути емблема на всіх документах. О, здоров. О, тут все нормально. Мутилатор. 1-3. А, ну да, ти у нас мутилатор, все окей.
Печатка 79, 37, 64, 748. Дата нормальна, емблема нормальна, печатка нормальна. Мутилатор. Мутилатор. Абдакіос Морейл. Морейл, окей. У нього посмішка менша. У цього менша посмішка. Окей, давайте далі. Хто наступний? Окей, я тебе вже впускав сьогодні. 2-1. Печатка нормальна, емблема нормальна. 98, 64, 63. 63, 213. 2, 1, все правильно. 2, 1. У нас буква неправильна. Тут J повинен, тут стоїть, а тут G. От що з тобою не так. Не вийшло. Та, давайте далі. Ну, якось тут довше заходять. У тебе вже печатка. Печатка повинна бути отакою, а вона тут змазана. Це прям якийсь спідран вже йде. Наступний. Хто ти такий взагалі? Ти сьогодні в списку, тебе я впустив. Це Глорія, по-моєму. 3-3. 3-3. Окей. Третє, третє, апартаменти третє, третє, все нормально. Ахпуч. Ксілбалда. Окей. Ахпуч, Ахпуч. Ксілбалда, Ксілбалда, оце от, це не знаю, це Ксібалда, може, це не знаю, може так буква пишеться. Окей, дата нормальна, а зовнішність на фото нормально, 54, 48, 54, 48, 95, 213, все нормально. Bone Destroyer, окей.
Окей, що з тобою може бути не так? Чорні очі. Маска. Пов'язки все нормально. Гвіздок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ти мені подобаєшся, з тобою все нормально. Заходь. Енгус. Identification card, давай, Енгус. Окей. Ну це може бути вже оригінал, тому що ми вже двоїх вбили, чи троїх. 1-3. 1-3, все правильно. Абдакіос Морел, Абдакіос. Абдакіос. Апартаменти третє на першому поверсі, це нам вже не треба. 76 37, 64 748, 64 738, окей. Велика посмішка. З очима я не знаю, що це. Пірсінг 4, тут одна, дві під бровами. Серьги, все нормально. Заходь. У нас з тобою все добре. Треба викреслити, що я тебе впустив. Ну ви прикалюєтесь наді мною, ну чесно. Не прикалюєтесь, я поняв, все добре. Все добре, у нього не було емблеми. Наступний. Глорія. Як тебе тут звуть зараз? Шуп. 2-3. Печатка нормальна, емблема нормальна, емблема теж нормальна. Шуп-шуп. Нігурас, Нігурос. Я не дуже хочу вимовляти її прізвище, звиняйте. Окей. Треті апартаменти на другому поверсі. Другий поверх, треті апартаменти. 1568, 94, 755. Дата нормальна, емблема нормальна. Темні очі.
Якщо був би якийсь опис до них, дуже багато деталей. Але мені здається, що з нею все нормально. Да. Заходь. Finally. Окей, чому тебе нема в списку? 1-1. 1-1. Окей, 1-1, 1-1. Другия. Окей. Другия Флеуретті 2511. Окей, ну це Роман, а я не пам'ятаю, хто з Романом повинен жити в одній кімнаті. В принципі, roommate. Окей, ти доплгенгер. Що з тобою не так? 4 зуба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два, три. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. І тут 2, 4, 6. Окей. На один більше палець, так? Да. Дивіться. Отут додатковий палець. От. Це доплгенгер. До побачення. Окей, це добре. Що я почав рахувати пальці. О, ми закінчили тут. О, є ачівка. Complete a match in Nightmare mode. Окей. Давайте тоді будемо пробувати зараз ще раз проходити цей режим, він мені дуже сподобався. Окей, давайте тоді ще один заходик зробимо в цьому ж моді. Може, хтось новий попадеться нам. Кого ми ще не бачили. Мілкмен. Що з тобою не так? Що з тобою трапилось? Ух ти, ти з кимось тепер живеш. Ти тепер не сам вампір. Емблема нормальна, печатка нормальна, другий поверх, четверта кімната. Воно він виглядає тут мрачніше. В принципі, всі виглядають мрачніше.
Те, що вампір, то окей. Ну, він Йог, а тут Гог. Його тут звуть Йог. Та ще спробуй запам'ятати їх всіх. Пальця нема, окей. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, знов 6, 2, 4. Все окей. Entry request. Home. Ти сьогодні в списку? Ти сьогодні в списку, друге. Окей, 2511. Давайте я гляну. Да. Окей, 25 11. До Роман. Ну, я не знаю, хто щось відповість. Окей, документи. Entry request at home. Окей, дата нормальна, емблема нормальна. 1166 82 111. Окей, другие. Флеуретті. Флеуретті, все нормально. Окей, зовнішність. Три ока. Тут 3, 2, 2, 4, 6, 8, 9 очей. 2, 4, 6, 8, 9 очей. Ніс, 4 зуба. Сережки. Значить, з нею все нормально. Стоп. А ну. А, та ні, той завіток є. Я просто думав, що у цього завітка, ну тут його дуже погано видно. А, ніс. Та ні. Все нормально. Заходь. Окей. Окей, печатка. Печатка. То мало ли, може, не побачили. Ну і печатка не та була. Окей, другий ми вже впускали сьогодні. Наступний. Дякую. Ліліс. Ліліс, окей, чому ти сьогодні не в списку? Immortal Worlds. Відьма. Ліліс. Ліліту Ліліт. 10-й поверх?
Окей. 10-й поверх. У нас всього 3. То, давайте далі. Це той, що з вусами був, окей. Ритуаліст Зос Омак. Окей, ти сьогодні в списку? Ти сьогодні в списку. 202. Ритуаліст 202. Печатка нормальна, емблема нормальна. Зос Омаг, а він повинен бути Зос Омог. До побачення. Ну, в цьому режимі вони більше зробили акцент на документи, ніж на зовнішність. Зовнішність не так часто попадається, як неправильні документи. Ти сьогодні скочил. Окей, 204. О, ти з Мілкменом живеш, окей. Апартаменти на другому поверсі четверті. Емблема нормальна, печатка нормальна, дата нормальна. Levitation, а як А, ну це може воно і є. Levitation. Окей. 63, 64, 63, 63, 6. Ну, не дуже важке. 82 рік. Квачіл. Квачіл. Утаус. Утаус, правильно. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6. Ну да, 9 цифр, все правильно. Другий поверх. Levitation. Гало є. Раз, два, потім три, ще три, ще одне. Угу. Ну, я тут з очима, може, в очі подивитися якось. Я ти мене напрягаєш, чесно, Кочил. Це Анасташа виходить. Щось Анасташа тут дуже сильно змінилась, я б сказав. Окей, документи. Сьогодні в списку 203. Фемін продюсер. Окей. Тебе я не буду. Шуп, шуп і <clears throat> раз, окей.
Окей, 1568, 94, 755. Дата нормальна, емблема нормальна, печатка нормальна, зовнішність. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я не знаю, я не бачу, скільки тут повинно їх бути. Очі окей, посмішка окей, татуювання, все наче окей. Ти сьогодні в списку. Заходь. Я не знаю, може на наступний раз зробимо ще раз кампанію, пройдемо, але більш адекватно. Як вам такий варіант? Дата нормальна. Дата нормальна, печатка нормальна. 1568, 94, а у нас 04. Окей, значить ми впустили все-таки правильно. Окей. Наступний. Привіт. Анна зараз. Чого тебе нема сьогодні в списку? Окей, 1-4. 1-4. 96, 69. 96, 69. Там Ліліс повинна відповісти. Алло, Ліліс. А Назарес дома? Нема. Шарптіс. Шарптіс, все нормально. Печатка нормальна, емблема нормальна, Curse Designer це окей, дата окей. Аназарес, тут так само. Аназарел. Аназарел, окей. 43 56, 12 349. Що по зовнішності? Тут хоч роги у неї видно. 3. 3 перевернутий хрест. Що? Ні, це ж 3. Це квітка. Ніс нормально. Татуювання нормально. З тобою все добре. Заходь.
Мілкмен. Ти тепер йок, ти тепер йок. Окей. Ти сьогодні в списку 2-4. 2-4. Vampire. Все окей. Печатка нормальна, емблема теж нормальна, дата окей. Вибачте, знизу. Дата нормальна. 68 95 47 464. 204, вампір. Очі, його ніс, два зуба. Більш квадратна щелепа. Та з ним все нормально. Угу. Заходь. Заходь. Хто у нас наступний? ЗОС. Документи хоч якісь у тебе будуть, чи ти просто так, блядь, прийшов? 202. Ритуаліст такий 202. Омог. Омог. Тепер ми точно знаємо, що ти Омог. ЗОС. Другий поверх, ритуаліст. Печатка нормальна, емблема нормальна. 45 63. 25 638. Дата нормальна. Зовнішність. Руки, ніс, очі. Я не бачу нічого з ним. Він наче виглядає так само, як і в журналі нашому. Ти в списку. Заходь. Файно. Заходь, ЗОС. ЗОС Омог. Да, це останній. Шикарно. Ми нічого нікого не вбили. Окей. Ну тоді на цьому моменті ми будемо з вами закінчувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в наступних епізодах.